Дівчатка, привіт всім ще раз. Моя картопля. Бачите, яка вже? Отака. Отака. Полоть треба. <clears throat> Бачите, ось бур'янець. Ой, господи. Роботи непочатий край. Зараз візьму її байкалом пролью. 100 мл на поливалку, на 10 літрів води. Вон там ще он який виріс цей періяка. Отака. А ось іще горошок, бачите, який? Отакий. Ну, ще трошки піде на вулицю. А оце дивіться, оце який срач. Оце прийшла якась жінка, не знаю, я її не знаю, і накидала мені оце в теплиці. Оце ви їй скажіть, що якщо хтось її знає, то скажіть, що так робити не можна. Ну куди ж воно годиться? А оце агресор капуста, бачите, вилазить. Отака. Щось тільки два не зійшло, а то все зійшло. А це ж моя полуниця вчорашня. Отаке. Дівчатка, <clears throat> добрий ранок вам. Поки ще не натягла сюди розсади. Ось сюди, яка в мене цибулька. Надо срочно висаджувати, щоб на неї не напала чорна ножка. Надо сказати чоловікові, хай зоре. Капусточка. Вже в теплиці жара, але на ніч заносила. Боже, бур'ян. Дивіться, що вам покажу. Ось полуниця, бачите? От вам гарно видно, воно вже там є деякі ягідочки кладуть, цвіте. Це то, що я її сажала і тут. Щас треба, ой, прорвати. Ой-ой-ой-ой-ой. Прополоть. Це то, що я сажала її восени, позаминулу осінь. Ось, бачите, буде цвісти. Зараз покажу гарненько там. Видно. Ну і що? Ну і буде ранішенько. Оце в тих торбах буде таке саме. Дівчата, скажу вам, вибачте, що зараз буде фраза російською, ну, мою ситуацію, оцю теперішню, що я зараз роблю, можна описати, ну, сюди, мені здається, найбільше підходить ця фраза з відомого кіно. Каждое утро в нашем заведении начинается одинаково. Ми виносимо розсаду. Ну, не ми, а я, точніше. Ношуся, як дурень із ступою. Ну, що ж ви хочете, як вдень така спека в теплиці, 35 градусів, все пооткривано, щоб не пускаєш до такого. А вночі вчора приходжу, а там 9, дуйчик метеляє, і вона стоїть так, як солдатики. Дивіться, яка петунія.
Бачите. Трохи наче чуть-чуть начала хлорознуть. Ну, що вам сказати? Я її бистренько до тями залізом обризкала по листу, ну, пройшлася по листу. Ось дивіться, яка манюня. Не всі ж були гарні. Ще й отакі були. Ну нічого, я цю велику раніше висаджу, а ця підросте. Да. Тому, вибачте, що я до вас сьогодні російською. У мене тут одна гостя на каналі сказала мені, що як же вона написала коментар? Молода людина і та там щось там вирішила вести канал, а такий слабий словарний запас. Ну, я написала, що запас в українській мові словниковий, а не словарний. Ну і так далі, про книги, скільки я прочитала. Попросила людину прокоментувати, порекомендувати якусь книгу, яку вона читала останню. Вона чогось мовчить. Чи не читала, чи забула. Ото таке. Ну, я жартую, ви зрозуміли, да? Тому так, ношуся оце як дурень із ступою. Тундим-сюмдим, покажу вам, яка вона що. Ну нічого, лучше я поносю, чим я нароблю халепи і потім себе прибить готова. Тому так. А, дівчата, ще покажу. Оце ж в оцих стаканах перець. Бачите, більший, менший. Ну, мені чим в стаканах в цих хорошо. Ну, зручно, менше місця займає. І зберігати, ну, де, да, взимку ці пластмасові. Ну, це чисто моя точка зору. Я ж не кажу, що так треба чи це. То я проливаю, ставлю, да, проливаю з лієчки, маленька ця, в магазинах продаються для квіточок лієчки. І так мені зручно. Зараз його просто проливала чистою водою, серединка він себе окей почуває гарно. Ну, хай трошечки потепліє, і вже він там стоятиме в теплиці. Я буду проливати комплексним, 3 двадцятки. Ще хтось мене питав із підписничків з моїх, коли закалять перець. Ще дуже рано, ще дуже холодно, не спішіть, ще ой-ой-ой. Десь за 2 тижні до того, як ви будете висаджувати у ґрунт. Ну, дивіться по стабільному теплу. А то я завжди в травні висаджу, отам в перших числах, а тоді приморозок жахне, я бігаю з спанбондом по городу. Ну, цей рік вирішила, що так не буде. Ну, це я зараз так думаю. Доживемо до травня, вона мені там набридне, то мені аби пошвидше викинуть буде. Цей. Тому за 2 тижні, ще рано. Капусту закаляю. Капуста там стоїть темна, таке листя, гарне, як воскове. Зразу ж одразу помінялась. Скоро буду висаджувати капусту.
Ще, ну, пару днів, я дивлюся, ще 2 дні в нас дві ночі холодні, а далі вже плюс 8. Це для неї буде нормально. Попрошу чоловіка, хай мені прооре клаптики, посажу туди цибулю, я вам показувала сіянку, ну, розсаду, і капусту під спанбонд, під дуги. Отак. Ще, дівчатка, не все. Похвастаюся. Дивіться, які чорнобривчики. Вже, бачите, викидають ось, та видно, бутончики. А це, дивіться, синенький. Це ті, що я сіяла рано. Вон, бачите, трохи листок на ньому. По це. В нього шок. Зараз обламаю потім. Дивіться, вони ж стояли в хаті, а я ті помідори і синій винесла і поставила в теплицю. О, в нього культурний шок. Думаю, ну нічого, привикай, привикай, скоро ти підеш у мішок. Тому ще пару днів і оцю всю таку велику розсаду буду показувати, що я з нею далі буду робити. Залишайтесь, буде цікаво, я так думаю. У мене ще ідей. А ще ж паску пекти просили підписники, то, дівчата, підождіть трохи, розкидаю з розсадою і дійдемо до паски. А ще треба вікна помити, у хаті поприбирати, хату прикрасити до Великодня і картоплю посадити. Національна українська забава. Дівчат, дивіться, що вам ще покажу. Ось в мене баклажани. Ось видно, які розпікіровані. Диви, яке воно чахле, господи, милостивий. Це для чого показую? Щоб ви ж знали, що в мене ж теж не все гладко. Оце таке, оце коли воно поотходить. Ні, ну виросте, понятно. А ось дивіться, це я раніше пікірувала, господи, хоч би не впустити. І оставила недопікіроване. Бачите? Ну, то я оці вирішила, що я й трогати не буду. Я сюди підсиплю землі, і хай вони тут живуть. Тому так, ну оце, ну що оце сказати про оце, ну нема слів. Ну нічого, воно вичухається, вичухається, але ж різниця. Дівчатка, я вам казала, я пролью байкалом зараз картоплю свою і ту полуницю, що з цвітом я показувала. Байкал – це мікробіологічне добриво, ну, може, хто не знає. Активує діяльність корисної ґрунтової мікрофлори, забезпечує накопичення поживних речовин у ґрунті, прискорює початок цвітіння, ну і так далі. Коротше, тут склад молочнокислий, фотосинтезуючі бактерії, ну, в общем, бактерії. Його треба розводити у теплій воді, плюс 25 градусів. Ну, я набрала у мене там в кухні, і його вже по теплу застосовують. Я минулого року щось я забула за нього, не то що, ну, щось не це, не використовувала, а позаминулого використовувала. Класний, правда, і картопля була краще, і все. Тому я зараз розведу 100 мл, що в мене ця мірна, на поливалку на 10 літрів води і піду пролью.
<laughs> Брашкою воняє. В общем так, розвожу. Ой, божечки, де ж воно? Ага, 100 мл. Просто вилью. Його робочий розчин треба використовувати, ну, щоб він стояв не більше доби. Тому я пролью, розмішаю і зараз піду оброблю. Що хочу вам сказати? Дівчата, ви мені писали, що я вас надихаю на життя і так далі. Мені це дуже приємно. Я вам скажу чесно, я дуже люблю життя в усіх його проявах. Я кайфую від того, що я роблю. Ну, в кожного ж житті бувають, не все ж гладко, да? Бувають же ж і хороші, зараз секундочку, і хороші моменти, а бувають і всякі якісь неполадки, і горе, і біда, і в нинішній час, і всяке, і життя ж воно ж складається то біла, то чорна смуга. То я вам хочу сказати, якщо раптом, ну, не дай Боже, у вашому житті чорна смуга, ну така чорна, чорнюща, чорнюща, така, що вже ти сидиш і думаєш, ну це вже все, це вже край, оце вже гірше бути не може. Я вам що хочу сказати? Ви закрийте очі і уявіть себе через рік. І чи це питання, яке для вас сьогодні дуже важливе, буде вам таким же важливим і нагальним через рік? Повірте мені, пройде рік, і ви будете згадувати, і будете думати, те, ну чого я така там дурний чи дурна була, да, і брала все близько до серця. Тому я вам хочу що сказати ще раз. Якщо в вашому житті таке чорна, чорнюща смуга, то ви не засмучуйтесь, бо, можливо, вона злітна. Дай вам Бог всім здоров'я, миру, достатку, злагоди і всього самого-самого найкращого. А, ще ж говорила, говорила, ще забула сказати. Байкал я пролью по 3, там 2-3 літри під кущ. Ну, такого, я поливалку розілью на ті мої 5 кущів. Якраз вийде по 5, ой, господи, по 2 літри під кущ, бо там же ж воно в мішках. Ну, так. Ним обробляється один або два рази в місяць, не часто.